Добрий день. А скоріше вже вечір, шановні мої гості каналу, підписники. Ось у нас Яша пасеться своїми дівками. Їх залишилось тільки дві. <clears throat> Яшуля. Давай. Він ще возмущається у нас. Дівчата дві сидять на яєчках. Дві гуляють. Яшка. Ти Яша? Яшуля. Дівчата пасуться. А такі в нас дівчата. Яшка. Яшуля. Ох, дівчата дуже люблять пастись. Травичку щипають. Яш, що ти кумизися? Ти що, будеш битися? Битися не можна. Битися не можна, Яш. <laughs> Щас знов до мене прийде. Яшуля, битися нельзя. Дівчата твої пасуться, і ти бери приклад. Да? А ти знов до мене прийшов. Яшик. Яшуля. Я відходжу від тебе, ти знову приходиш до мене. Яш. <laughs> З цим селезнем ніколи скучно не буває. Да? Яшуля. І зразу кокошиться, комизиться, що ти биться зібрався. Ти биться будеш. Яшик. Ходив навколо мене, круги намотує. Що ти круги намотуєш? Яшко. Ах, Яшко. Дівчата твої, он диви, як пасуться гарно. А ти за мною ходиш. Туди-сюди. Яшечок. Ну що? Ну ти гарний. Ти злякать мене вирішив? Яшуля. Яшуль. Ти такий чубчик гарний. Чубчик гарний у Яші. У Яші гарний чубчик. Гарний хлопчик. Гарний. Да, чубчик в тебе такий. Яшик. Він любить, щоб його щупали, да? Увагу йому приділяли. А мій гарний такий. Парубок у нас такий. Яшечок. Яшуля. Яшуля, хороший. А ти щипався. Не можна. Я його гладю, а він чіпається.
Ну, такий в нас Яша на прогулянки. А вам всім гарного вечора. Була рада бачити вас на своєму каналі. Всім вам мирної ночі і всім па-па.